Друзі, всім привіт! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Я дуже рада вітати вас у себе в гостях. І сьогодні пропоную вам до уваги відео «Мотивація на прибирання в нашій новій оселі». Ми нещодавно переїхали і буквально вчора чоловік перевіз решту речей, і тому ми тут змогли навести такий безлад, що зараз дуже терміново треба навести лад. Якщо ця тема для вас цікава, то залишайтеся з нами по ходу моєї роботи, будемо з вами спілкуватися, слухати музику, все як завжди в моїх мотиваціях на прибирання. Тож поїхали!
До речі, отак от чоловік упакував всі наші речі тут на балконі. Позапихував.
Дуже добре, що тут є великий балкон, і ми змогли всі речі там поставити, щоб вони дочекалися переїзду в більше житло. Для тих, хто не знає, нагадую, що ми зараз живемо в готельному номері, який нам погодилися здати через джоб-центр. Прописали нас тут, ми оформлюємо двадцять четвертий параграф, ще не отримали, але оформлюємо. Чоловік тільки забрав документи з Чехії і прописався вже тут з нами в цій кімнаті. Для нас це дуже маленьке житло, тут всього тридцять квадратів, на нас п'ятьох, це дуже мало, але, слава Богу, нас тут прописали і ми можемо проживати тут стільки, скільки потрібно, доки не знайдемо більшу квартиру для нашої родини. Ось, так що місця мало, речей багато, речей багато і зайвих, і речей багато і, і гарних, і нових, і старих. <laughs> Ну, ми, як нормальні плюшкини, все, все, все додому, все додому. Тож дуже багато у нас речей. Тепер хочеться їх якось розпіхати так, щоб вони не мозолили очі нам. Тому, слава Богу, чоловік розпихав, а я тепер хочу просто замінити постільну білизну, пропилисосити і протерти пил в цій кімнаті. Так як дітей троє, а тумбочок, шафочок такого для одягу немає, то дуже багато всього просто валяється під ногами, вони балуються, вони їх розкидають. Звісно, щось збирають, щось не збирають, ну, таке, діти є діти. Але їх навіть і покласти нема куди, деякі <laughs> речі. Тому, звісно, воно таке відчуття дуже захламленої оселі. Ну, собственно, так воно і є, насправді. Так, отже, як ви бачили, я вже зняла постільну білизну дитячу. Матраси, на яких вони сплять на підлозі, я трошечки вибила на балконі. Не дуже гарно у мене вийшло, але хоч трошечки пиляки там буде менше. Зараз перейшла до нашого ліжка і поскладала свої речі, які стояли до сих пір не розібрані.
З рюкзака перенесла їх в шафу, позбирала сумку з дитячими шкарпетками, бо коли діти збираються на вулицю, кожен намагається знайти самі гарні, і зазвичай перед виходом на вулицю вони їх переривають, ту сумку. Я зараз її не сортую кожному, а просто в одній сумці дитячі, ну, спідня білизна і шкарпетки. Отже, це також займає трохи часу позбирати це все. Зараз я замінюю постільну білизну на нашому ліжку. Я спочатку хотіла просто зняти його, попрати, а вже вечором перед сном постілити чистенько. Але зрозуміла, що мені треба її заслати одразу, інакше я потім дуже втомлюся і мені захочеться прилягти і відпочити, а постільного там не буде. <laughs> Я дуже засмучусь. Коротше, ви поняли. Одразу стілю чисту білизну і буду зараз іти її прати. Покажу вам, як ми перемо зараз в цій оселі, де у нас пральна машина, як це все відбувається. Щас все ви у мене побачите. Зазвичай я ніколи не прасую постільну білизну, і коли вона складається після того, як висохне, не жмакана, то її прасувати і не треба, вона нормально виглядає. Але цього разу вона дійсно а, зім'ята, тому що ми переїжджали і в сумках, в рюкзаках вона була дуже там запихана, запихана, прям от, знаєте, не складена, а саме запхана як, як-небудь, тому що ми дуже поспішали. Ну, але ж я не буду тепер через це там шукати собі прасувальну дошку чи ще щось, <laughs> щоб була нормальна білизна.
Отже, давайте одразу сходимо, завантажимо пральну машинку. Тут у мене а, ополіскувач і гель для прання. Ось так, піду. Якщо буде дві пральних машинки, то добре. А ні, так займу чергу. І не забути ключик взяти, бо потім ключик один у нас.
Готель класно побудований, він складається з трьох корпусів, і всі вони поєднані такими скляними коридорами, тобто в будь-яку погоду можна дойти до будь-якого номеру через ці коридорчики, також до прачечної, також до кухні. Так, тут є десь кухня, я там ще не була, але вона є, кажуть, <laughs> нормально можна готувати, є і духовка, і все таке інше. Зараз ми з вами йдемо до прачечної, вона знаходиться в нашому корпусі, і це добре, мені не треба далеко йти. Нам пощастило, після нашого приїзду поставили ще дві додаткові пральні машини. І я так розумію, що тепер черги набагато менше, тому що раніше тут було всього дві пральні машини на весь готельний комплекс, а людей тут дуже багато.
Так, судячи по всьому, черга велика. Короче, поки оставлю тут свої сумки.
Буду дивитися. Ця закінчиться, потім ця. Ось тут ще одна є. Через дванадцять хвилин, а тут уже зайнято. Ладно, посижу, почекаю. Завантажила я пральну машинку одну і на свою ж машинку поставила ще одну сумку з іншим постільним. Бігати прийдеться, ну нічого. Мені дівчинка там е, уступила. Вона всі чотири машинки зайняла, куртки стирає. Звісно, що потроху, але е, все треба окремо стирати, прати. Ось, я трошечки там посиділа, наверное, хвилин десять-дванадцять. Поставила таймер, через півтори години треба піти одне прання забрати, інше завантажити. Я вже <coughs> втомилася, але роботи у мене ще тут ціла купа. Тому поїхали далі.
Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell hard.
For a demon. Turn up. When I fell for a demon. A tidal wave with no remorse. I try to fix, you made it worse. Light up the match and burn some more. I see the angel in his eyes. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon.
Нашим пилососом тут дуже важко пилососити. Таке навантаження саме на живіт, на прес, через те, що е, сам ковролін, ну, ворса, вона якась, е, ну, дуже важко по ній тягнути щітку. Навіть якщо щітку прибираєш і плоским для ковра, щіткою е, пилососиш, все одно мені дуже важко. Е, Чоловіку, звісно, легше, але ну, сьогодні я вирішила пропилососити, так, щоб уже е, і вам показати, і самій лад навести. Я майже встигла, от уже закінчила пилососити, вони прийшли, мені залишилось трошечки протерти пил. Єдине, що я сьогодні тоді не встигаю, це скляні поверхні протерти, але то вже, можливо, завтра зроблю. Не хочу, я вже і втомилася, і дітьми треба займатися. Зараз трошечки просто протру пил і все. На цьому буду завершувати сьогоднішнє прибирання. Але у мене багато ще прання, треба його вивесити і е, заслати з дітками постільну білизну. Я намагаюся їх вчити самих це робити, але вони, звісно, не хочуть, тому це також не одна хвилина часу, тому у мене роботи ще багатенько. Тож, такий порядок у мене сьогодні вийшов. Дивіться, отака у нас кімната, коли вона чиста, <laughs> коли вона заслана. В таких умовах ми мешкаємо зараз. Це район, не район, а як це називається, земля Баварія, а саме Нижня Баварія, це Німеччина, недалеко в куточку біля Австрії і, і Чехії. <laughs> Ось такий порядок у мене сьогодні вийшов.
Трохи дивно. Я прийшла по таймеру, але ще сімнадцять хвилин. Можливо, з-за того, що я додаткове полоскання е, увімкнула, що додатковий час пішов. Це вже пралки вільні, я сюди завантажила на годину сорок, сорок градусів. Так, тут шістнадцять хвилин. Тож так от, такі справи. Таке у нас прання.
You can fly, but you'll never get closer to the sun. You may rise at the price of everyone else falling down, but I'm not going down with you. So you may rise, but you'll never make me wanna stick around you. Won't let you fire me, won't let you drag me down. I won't even let the power that you own burn down the city, let it into the storm.
Тож отак, поки все перепрала, вже і вечір на дворі, тепер вже треба повечеряти та лягати спати, відпочивати. А, я помітила, що зараз у мене ж, звісно, на такому терміні вагітності дуже мало сил залишається для прибирання. Та й я помітила, що в тих умовах, в яких ми зараз опинилися, тобто той стрес, переїзди, звільнення, а, от прям прибирання це не, не настільки важливо, як раніше. Мені бай, байдуже, я дивлюся, мені головне зараз це, щоб всі не сварилися <laughs> і, і поїли, і все. Більше мене нічого не хвилює в цьому житті на даному етапі, і щоб мене менше трогали. Хай валяються іграшки, хай лежить пиляка, але не чіпайте мене. Чоловік, звісно, молодець, він бере на себе більшу частину таких хатніх обов'язків. Я за собою залишаю тільки готування їсти, і то іноді він підхвачує деякі моменти, там розігріти і все таке інше. А решту або робить чоловік з дітьми, або ніхто не робить, і мені ок, <laughs> мене це не хвилює. Головне, щоб не сварилися. Але чомусь дійсно стресова напряжена, така напружена ситуація, і ми дійсно із-за дрібниць сваримося, всі на нервах, всі е, трошечки такі, а, особливо, коли бачать, що мама пасивна, мама лежить, мама нічого не робить, і всі думають, що їм також треба і можна нічого не робити. І врешті-решт виходить, що я когось щось попрошу, ніхто не хоче робити. Не те, щоб я там сильно вимагала до себе уваги, щоб мені вони помагали, я такого не дуже вимагаю, але бачу, що кожен, кожен намагається пропетляти, так би мовити, навіть просто відчинити двері. Тато дзвонить, <laughs> діти відчиніть двері, вони поховаються по куточках, мама встати не може швидко. Врешті-решт тато стоїть п'ять хвилин, чекає, поки хтось речі, ну, відкриє йому двері. Тож такі у нас зараз в родині справи. Ось ви бачите, вже застілаємо перед сном постільну білизну чистеньку, свіженьку. Сьогодні будемо добре спати. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, бо я бачу, що дуже багато переглядів не від підписників, а від людей, які ще не підписані. Тому підписуйтесь, мені буде дуже приємно. А також ставте вподобайки за це відео. Я старалась, я прибирала, я намагалась вам показати, змотивувати вас. Тому обов'язково ставте вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Навіть погані, також і бить, не буду я <laughs> засмучуватися. Все ж таки, будь-який коментар – це просування каналу, просування україномовного е- контенту. Тому, якщо ви підтримуєте український контент, то е- пишіть коментарі і ставте вподобайки. Ну і, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, якщо вам цікаве життя багатодітної мами, яка скоро буде народжувати. Всім до нових зустрічей, пока!